Чого, Кирюшка, глянь, Дедушка Мороз со Снігурочкою до тебе приїхали, гостинці привезли.
Ти щось літом був сміливіший.
Не. Папа, папа, підходь вместе.
Ти ж віршик вивчив?
Да, молодець. Розказуй, сон.
Ну, конечно. Розказуй віршик Діду Морозу. Повертайся до Діда Мороза і розказуй красиво. Розказуй. Кирюш. Ну, я сказав, будеш розказувати. Диви, воно, ти бачиш мішок з подарками? Розказуй.
Він, він дожидає.
Ну, перед чому розказуй.
Сьогодні лешу у дитячому садку. Ялиночку принесу, ми поставимо в кутку. Так гарно, гарно прибрана ялиночка у нас і листочками чарівними і безліччю прикрас.
От молодець.
Тьома буде розказувати.
Мой отець, мой отець, не сіпай нам січ. П'єсимо долинки, теплі рукавички.
Ой, умничок, молодець. Кажи.
Я Дід Мороз червоний ніс, по всьому світу я ходив, багато бачив різних див. І ось із онучкою своєю у цей чудовий час завітали ми до вас. Зі святом вас вітаєм, зичим щастя і бажаєм, щоб збулися ваші мрії, світлі і радісні надії, щоб хороше все збулося і щоб добре вам жилося.
Дай же Боже в добрий час, щоб добро гостило вас, щоб свято ніколи ваш дім не минає, а радісний світ повсюду лунає. Все, я вже забула.
Все, давай гостинці.
Давайте подарки.
Бери.
Ага.
Це наш депутат виділив гроші на подарки.
Коленко.
Да, Короленко.
Кому надо сказать спасибо?
Діду Морозу каже, да?
Э, Дед Мороз, спасибо.
Спасибо, пожалуйста, їж на здоров'ячко.
Все. Будьте здорові.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Подержи,
Ложечку добавить.
It is to ride in a one-horse open sleigh.